Має директор ліцею номер одинадцять Галина Олексіївна Сидорук.
Шановні містяни, дорога опечалена горем родино. Знаєте, кожного разу, коли стоїмо тут на площі і проводжаємо в засвіти загиблого воїна, пече біль серце, розривається душа від того, що нічого не можна змінити. І ця війна продовжується далі. Так склалося, що незалежність нашу, нашу волю та й саме право на життя українцям потрібно боронити зі зброєю в руках. І, як завжди, на захист волі, на захист життя стають найкращі. Саме таким був і Володимир. Він в школі, напевно, не думав про героїзм, не думав про те, що колись прийдеться брати до рук зброю, але він був з тих учнів, які залишили по собі надзвичайно хорошу пам'ять. Його згадують вчителі як дуже хорошого учня, він вчився дуже гарно, Вчи-, любив літературу, ну і, як всі хлопці, фізичну культуру і трудове навчання. Коли ж говориш з однокласниками, то вони згадують тату і маму вашого Володю як дуже світлу людину. Вони так і сказали: загинуло наше сонечко. Він був дуже добрим і, правда, при житті намагався обігріти всіх. Був дуже комунікабельним. У нього було дуже гарно розвинуте почуття гумору. Клас був надзвичайно дружнім і кажуть, що коли зустрічалися після школи, а це робили дуже часто, то він і його друг Сергій Рощук були організаторами і режисерами цієї зустрічі. І Володя на зустрічі завжди про всіх пам'ятав, кожну дівчинку ем, обділяв компліментами, старався ем, усіх розпитати про життя, розповідав про себе. Він був душею компанії. І, безперечно, що всі однокласники шкодують і висловлюють співчуття вам за те, що син ваш і родич загинув. Я хочу від імені учительського колективу, від імені учнів і батьківського колективу ліцею номер одинадцять, колишньої одинадцятої школи, де Володя навчався, висловити глибоке співчуття всім вам.
Володя, правда, був надзвичайним. Розказують, що він мав золоті руки і допомагав вам, мамо, дуже з городом. Ви городовину любили висаджувати. Любив дуже життя, любив сім'ю, любив людей взагалі. І коли почалась повномасштабна війна, пішов, як вже сказав міський голова, в тероборону. Пішов захищати всіх тих, кого любив, і все те, що любив. Так склалося, що всіх однокласників найперше повідомив про смерть Володимира його найкращий друг і побратим Сергій Рощук. Я розумію, що ніякі слова розради не допоможуть погасити ту пекучу рану і загоїти ту рану, яка є в серці родини. Але нехай відрадою вам буде те, що його пам'ятатимуть всі ті, хто знав його при житті. Друзі, вчителі, однокласники, родина. Це дійсно може якось вам розрадити вас у вашому горі. Ми сумуємо разом з вами, схиляємо голови в скорботі. І дай Боже, щоб його душа знайшла вічний спокій на небі. Хай земля йому буде пухом. Герої не вмирають, вони залишаються в наших серцях.